Вітаю вас, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE», який радо вас зустрічає і хоче вже повідомити вам чудову новину, що у нас є унікальна і у вас є унікальна можливість сьогодні придбати саме те, що вам потрібно. Що я маю на увазі? Я маю на увазі ці чудові черевики, кросівки, які будуть слугувати вам вірою і правдою. Ну, по-перше, це дуже естетично, про що варто сказати і про що не варто забувати. І по-друге, це дуже зручно. І по-третє, це дуже тепло, адже я зараз знаходжуся в них і я просто розповідаю про свої відчуття. Ну, по-перше, вони не білого, не бежевого кольору, а сірого. Дуже приємний сірий колір, який має певну таку свою забарвленість, незвичайну, що дуже рідко на даний час знайти саме таку кольорову гаму. По-перше. По-друге, ми маємо всередині дуже хороше внутрішнє еко-хутро. По-перше, це дуже і дуже зручно. По-друге, це доступно. І по-третє, ми з вами зберігаємо нашу природу і турбуємося про тварин. Тому що ми все зараз вам будемо демонструвати. Це у нас штучна шкіра та штучне хутро, тобто еко. Які переваги штучної шкіри? Ну, по-перше, найперша перевага – це доступність, тому що якщо порівнювати з справжньою шкірою, ну і це ще йде відголоски у нас до тварин, так, справжня шкіра, а штучна шкіра – це все-таки більш рослинна іде така природня обробка. Ось, штучна шкіра, вона більш доступна за фінансовою справою. Чому? Тому що, ну давайте відверто, ми з вами дивимось не тільки на красу, так, ми дивимося з вами і на ціну. І якщо нас ціна не влаштовує, то що ми робимо? Ми, звичайно, що не будемо купувати. А екошкіра, вона дуже доступна, тим більше екошкіра, зараз все еко набуває популярності, тому що люди стали більш свідомими і почали більше берегти природу. Тож, раджу вам зробити це прямо зараз, телефонувати за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару К Р сімдесят два. Також вам нагадаю, що дуже важливо, коли ви замовляєте, що при більше ніж дві одиниці замовлень ви отримуєте знижку мінус сто гривень. Це дуже важливо вказати, бо має бути одним чеком, тобто по одній накладній. Ви можете замовити дві пари кросівок, або ж кросівки і якесь намисто, або ж кросівки і щось для домашнього декору. Не важливо.
Во. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Варто зауважити, що перш ніж ви будете замовляти, вам потрібно правильно виміряти вашу ніжку, розмір ніжки. Тож, як це зробити, аби наші оператори вам допомогли? Ви стаєте на аркуш паперу і обводите вашу стопу олівцем або ручкою. І ви маєте потім взяти лінійку і виміряти від однієї крайньої точки, тобто від найбільшого пальця, і до п'яточки, там, де виступ. І таким чином ви відшукаєте правильний свій розмір. Ви зафіксували розмір, у вас, наприклад, вийшло там двадцять чотири сантиметри, ви телефонуєте нашим операторам за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і кажете свій розмір, так, і вони потім вас зорієнтують за розмірною сіткою, тому що може бути маломірка або ж розмір в розмір, тому краще виміряти стопу. І мені насамперед подобається, що екошкіра, давайте поглянемо на цю частину саме підошви. На перший погляд здається, що вона зависока, але, ну так, вона зависока, але невідчутно, коли ви знаходитеся у них взовні. Взовні, точніше внутрішньо, так, коли ви в них знаходитесь. Це набагато зручніше, ніж будь-які кросівки там чи черевики, і набагато стильніше. Також це поєднання у нас матеріалу штучної шкіри, штучне хутро всередині та плащівка, що дозволяє нам не мокнути, коли пішов дощ чи падає дуже великий сніг. Ваші ніжки будуть в теплі та в добрі. За допомогою цієї такої товстої підошви, бачите, підошва тракторна така, я її називаю, тому що коли буде слизько, ви не будете їхати. Вона буде допомагати вам триматися і зафіксуватися на е, якомусь там крижаному льоду, так? То це дуже важливо, аби ви були в безпеці взимку. Це зручно і головне, що ми маємо шнурівку, і ми можемо фіксувати там, де знаходиться наша е, кістка, так, е, де в когось ніжка ширша, в когось ніжка вужча. І за допомогою цієї шнурівки ви можете це все дуже класно фіксувати, і у вас не виникатиме жодних ніяких питань. Ви можете там е, чи плотніше затягнути, чи більш відпустити. Все, як вам подобається.
Також нагадаю, що при замовленні двох або більше одиниць ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але тільки коли ви це зробите по одному чеку, по одній накладній. Також варто зазначити, що сама внутрішня частина, зараз я вам покажу, що досить таки теж зручно, дуже і дуже тепла. І устілочка у нас, вона також надзвичайно тепла. І ще я обожнюю, обожнюю, коли ми можемо витягнути устілочку. Устілочка у нас також з хутра, що дозволяє тримати ніжці оцю теплоту. Тому що зараз такі погодні умови, дощ, а за допомогою екошкіри і плащівки ноги не промокнуть і підошва товста, а внутрішня частина вашої ніжки також буде відчувати це тепло, що дуже і дуже важливо, тому що, аби не хворіти, ви маєте ніжки і голівоньку тримати завжди у теплі. Сьогоднішня ціна, яку ми вам пропонуємо, це дві тисячі триста. Це дуже доступна і хороша ціна, але я би хотіла попросити наших прекрасних, чудових режисерів, нашу команду, що давайте зробимо більш приємну ціну для наших чудових панянок. Тож зараз ми вам віддаємо цю чудову пропозицію за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож дякую, пане Олександр, дякую, пані Анастасія, вам за те, що ви такі добрі до наших глядачів, наших клієнтів. Нагадаю, код товару К Р сімдесят два. Також, якщо до нас щойно хтось приєднався, я скажу, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти по ку ар-коду через посилання, і ви зможете підписатися, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати жодного випуску, і повернутися назад і подивитися попередні ефіри, е, і записи, певні відео, і для себе знайти щось хороше та замовити. Тож, раджу вам замовляти з екошкіри саме в цей час, саме в цю секунду, тому що це дуже зручно, це доступно, це комфорт і безпека. А ми продовжуємо рухатися далі. Наш такий телемарафон по прекрасному, наш потяг рухається. А ви рухайтеся з нами, не виходьте на зупинці, бо далі на вас чекає багато приємного.